двадцять років та чотирнадцять з половиною мільярдів доларів знадобиться на повне відродження міста Марії. Це попередні цифри, які наводять в міськраді Маріуполя. Попри те, що місто й досі в окупації, вже зараз потрібно сформувати покроковий план дій на час його повернення під український стяг, наголошує мер Вадим Бойченко. Саме тому спеціалісти продовжують працювати над проєктом «Mariupol Reborn». Чотири основні концепції від чотирьох провідних архітектурних бюро. В основі побажання маріупольців, які збирали понад рік. Бо ключове – це люди.
Тому от ця філософія, вона про те, що відродити місто з людьми, відродити економіку для людей, відродити школи для дітей, відродити заклади лікування для людей. І так сталося, що сьогодні наше місто сьогодні перебуває в шістнадцяти містах України. Ми маємо двадцять два осередки «Я Маріуполь». І дякуючи нашому голові військової адміністрації Павлу Кириленку, ми за його дорученням це робили.
Відбудувати не як було, а як мріємо, планують ініціатори проєкту. Перше – створять безпечні умови для повернення людей. На повне розмінування міста знадобиться біля півтора року. Далі – вирішення гуманітарної кризи, відновлення критичної інфраструктури, запуск комунальних підприємств і вже потім початок відбудови. Тобто не все одразу, покроково, кажуть в міськраді. І їх в цьому підтримують однодумці. Перший та стратегічний партнер проєкту – ес ка ем. На реалізацію дев'яти проєктів «Mariupol Reborn» інвестиційна група направила шістдесят мільйонів гривень.
Наприклад, ми фінансуємо розробку архітектурної візії міста Маріуполь. USAID профінансував чотири команди, а ми фінансуємо зведення чотирьох результатів в єдиний і публікацію книжки. На базі цього бачення місто Маріуполь веде і буде вести, по суті, таке собі роадшоу з міжнародними партнерами і шукати інвесторів на відбудову Маріупольського театру, на відбудову площі, на відбудову набережної і так далі. Але без цього архітектурного бачення дуже складно показати, у що ми цілимося, дуже складно створити цю картинку майбутнього. Архітектурне бачення – це база для залучення інвесторів в конкретні проекти.
Зі своїми напрацюваннями Маріуполь готовий поділитися з іншими містами України, які також постраждали від російської навали. Зокрема, з Мелітополем, Бучею, Сєвєродонецьком, Новою Каховкою, Гірським та Енергодаром.
Ну, перше, відкрита інформація, якою діляться сьогодні маріупольці і інші міста, вона дає можливість, а, уникнути помилок, б, вона дає можливість акумулювати кошти і не тратити сьогодні на власні розробки. Вона дає можливість сьогодні долучитись до підтримки міжнародних фондів і організацій, які опікаються подібними програмами. Ну і взагалі об'єднання зусиль завжди було корисним для більш швидкого і якісного до досягнення результатів.
Домовленості про взаємопідтримку та допомогу громади закріпили в Декларації солідарності. В Асоціації міст України вважають, відродження Маріуполя – це частина великого плану відновлення всієї країни.
На основі таких планів, таких стратегій буде розроблятися загальнодержавна рамка, загальнодержавна політика. І це важливо для бізнесу, інший вимір, тому що бізнес буде бачити, куди йому вкладати кошти і співмірювати, яка стратегія ліпша, яка певним чином першочергова, яка другочергова. Тому це важливо безпосередньо для всіх, не тільки для самого Маріуполя.
Всього планується відкрити три проєктних офіси «Mariupol Reborn». Перший вже працює у Львові. Там разом з архітекторами та урбаністами розробляють нову концепцію розвитку Маріуполя. Офіс у Дніпрі працюватиме ж над планом негайної відповіді та вирішенням критичних питань після деокупації. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.